Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую однокімнатну квартиру загальною площею 44,7 квадратних метри, тобто майже 45 квадратів, у житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, 280 постанова, сертифікати на житло, а також за стандартним договором купівлі-продажу. Продаж відбувається від товариства, тому податок у вас буде лише 2%. Квартира складається з просторої кухні-студії, в якій є два панорамних вікна, гардеробної, ось гардеробна, прихожої, санвузла, повністю обладнаного, окрім пралки, і житлової кімнати. Ось така житлова кімната, також з панорамним вікном, довжиною 240 см вікно. Розпочинаємо наш огляд. Таких квартир є 6. У посилання до кожної буду ставити також інші, для того, щоб ви могли переглянути всі. Є у нас пропозиції від 76 тисяч доларів. Дана квартира в цій комплектації, яку ви побачите зараз на відео, вартує 76 тисяч доларів. Якщо щось сюди буде додатися, звісно, ціна дещо зміниться. Тому у вас є можливість переглянути всі, обов'язково пишіть, дзвоніть, записуйтесь на перегляди і будете обирати з того, що є, з того асортименту, який на сьогоднішній день ми маємо. І так, розглянемо кухню. Кухня закомплектована повністю, як і меблями, так і технікою. Підсвітка робочої зони. Що в нас тут вміщується? Значить, мийка, далі посудомийна машина 60-ка, варильна поверхня, далі мікрохвильова, ну і, звісно ж, електропіч. Далі морозильна камера та холодильник. Це все йде в комплекті. Кухня від стелі до підлоги повністю, автодоводчики є, все на світі, все, що вам треба. Кухня світло-сірого кольору. Кому подобається якийсь трохи темніший чи світліший колір, можливо, інша столешня. Дивіться далі відео, в описі є, і переглянете інші варіанти. В кухні студії та в кімнаті є кондиціонер. Розведено всю електрику, електрика вся німецька і вимикачі та розетки компанії Schneider. Тут можна розмістити і робочу зону, і обідню, і відпочинкову. Місця тут достатньо. Далі перейдемо до перегляду санвузла. До речі, тепла підлога у нас.
Там, де плитка. Тобто прихожа, санвузол, думаю, що гардеробна також. Але це не точно, треба буде уточнити. І так, в санвузлі розміщується дзеркало з підсвіткою, далі тумба прихованого монтажу з умивальником, далі інсталяція, сушка для рушників, ну і, звісно ж, душова. Душовий трап, гігієнічний душ та тропічний душ. Покажу також санвузол з цієї сторони. Ну і, звісно ж, присутній бойлер. Як же ж без нього? Тут все зроблено для того, щоб ви могли собі доукомплектувати пралкою. Електропідігрів підлоги також регулюєте окремо. Тобто тут у вас буде коридор окремо, а санвузол окремо регулюєте. Йдемо далі, показую вам гардеробну. Гардеробна невелика, але головне, що вона є. Є і нижні шафки, і верхні шафки відкриті. Вся гардеробна відкритого формату. Ось так воно виглядає. Зверху зможете класти собі валізи ваші або якісь габаритні речі. Маємо з вами три секції. Одна розділена на дві також. Йдемо далі, переглядаємо житлову кімнату. Двері прихованого монтажу компанії Terminus. Також кондиціонер є, підсвітка. До речі, дивіться, підсвітка і в кімнаті є привіконної зони, і також в кухні студії. Тобто у вас все буде гарно. Значить, тіньовий профіль на натяжну стелю і тут так само. Акуратні, гарні плінтуса. Бачите, ми їх майже не бачимо зараз. І велике панорамне широке вікно з гарними видами. Ось, будь ласка, зацініть, який гарний вид у вас буде. Буде краща погода, гори ще краще будете бачити. Ліжкові тумби також йдуть в комплекті. Ну і, звісно ж, шафа від стелі до підлоги у спальні мусить бути. Думаю, тут вмістяться всі ваші речі, всі, які треба, які не треба. Ось так. Верхні секції є. Тут у нас і комоди є, і все на світі. Ось така чудова квартира. Стартова ціна 76 тисяч доларів. Можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, 280 постанова і так далі. Кому потрібна консультація по державних програмах, також обов'язково пишіть мені в особисті. Залишаю свій номер телефона. Бажаю всім Божого благословення, швидкої перемоги та всього найкращого.